Кількість загиблих внаслідок ворожої ракетної атаки на Львів зросла до 10 осіб, 42 людини поранено, серед них 3 дитини. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. За словами голови обласної військової адміністрації Максима Козицького, пошкоджені 30 будинків, близько 50 авто, вибито десятки вікон, 11 гуртожитків двох навчальних закладів, де перебували внутрішньо переміщені особи, дитячий будинок №1 і санаторна школа. Козицький уточнив, що основний удар окупанти завдали по житловій багатоповерхівці. Цей будинок фактично зруйнований і біля нього ще критично постраждали 6 будинків. Голова ДСНС Сергій Крук уточнив, що зруйновані 3-й та 4-й поверхи у межах двох під'їздів чотириповерхового житлового будинку. До ліквідації наслідків події від ДСНС залучено 169 осіб, 30 одиниць техніки та 2 кінологічні розрахунки. Всім мешканцям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку в Стрийському парку, яке розташоване поруч.